Ну, як можна побачити, це от іде від машинки злив води, і він підключений перед сифоном, який є водяною пробкою для каналізаційної труби, щоб з каналізаційної труби не піднімався запах. Тобто тут в цьому відрізку повинно бути завжди чисто. Тобто тут лише зливаються змийки з кухонні відходи, які я, коротше, тут волосся бути, ну, не має бути волосся. А з машинки йде це брудна вода, це одяг, постільна білизна, на неї накопичується волосся. І ці волосся проходять через ці вузькі місця, забивають тут все. І пізніше просто не працює злив, коротше, води. Тут все забито, і це зливається і йде не донизу, де забито, а до гори, де тут прочищено завжди, і тут і вона піднімається завжди сюди. Тобто це ми сьогодні прочистили, тобто я прочистив на очах тих майстрів, але я це робив декілька місяців тому. Я спочатку не зрозумів, звідки тут стільки бруду. От пізніше думаю, що це із-за того, що тут ця врізка зроблена саме тут. Вона мусить бути десь от після сифону, десь от на цьому відрізку вона мусить бути. Тобто я, мабуть, куплю якусь з цих шматочків, щоб на ньому був от такий от піптик, тройник, щоб можна було розділити. Ну і перероблю. А сюди поставлю сплошну таку трубу, щоб без цього. Ото так хочу.